Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Багатоцільове водостійке літтєве мастило. О, а ти кажеш мед, мед.
Та ладно. О, а це хто? Це що до нас приїхали рекламу прального порошку знімати.
Чуєш? А може, ми після нього померли і це до нас янголи приїхали?
На такій крутій тачці.
А що? До тих, хто гарно працював, приїжджають на Мерседесі, до тих, хто погано, на Таврії.
Ей, ви, робочий клас. Подивіться, є у вас який килимок? Чи мені до вас по цьому болоту йти? Швидше.
Будь ласка.
Слухайте, ти, хто з вас розбирається у електрониці?
Я, Рома.
Слухай, Рома, подивись ці склоочисники. Щось погано працюють, мабуть, там бруд. Бруд. Ой.
Це я можу.
Стій, руки мив?
Вчора мив.
Іди помийся весь. І переодягнись. Швидше, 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 швидше.
Добре.
Ти хто?
Слюсар.
Я прізвище не запитував. Що робити можеш?
Можу ходову глянути.
Ну, глянь.
А, ну, що?
Стій. Ти запчастини будеш цими руками мацати.
Так.
На, тримай.
Слухайте, та перестаньте ви, тут же не лікарня, а СТО.
Фу, фу, фу. І це ось одягни. А то парами своїми колеса мені забрудиш. Фу.
Ну що, можемо починати, чи треба ще продезінфікувати приміщення?
Зайвим не було б. Слухайте, у вас є кварцева лампа?
Та він пожартував. Що, починаємо ремонтувати машину чи ні?
Добре, добре. Починайте. І швидше, я поспішаю.
Плоскогубці.
Ось.
Ключ на 13.
Будь ласка.
Тампон. Ножиці. Увага! Буду різати трубку.
Давай.
Що це? Це бруд?
Слабак. Трохи мастило ляпнуло, так він у відключку.
Га?
Ось коли ми асенізаторську машину ремонтували.
Ото ляпнуло. Га!
Ой, водички принесу.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну, як тобі ця німочка?
Німочка як німочка, а що це?
Це не просто німочка. Це моя німочка. Ха-ха!
Та ладно, ваша машина?
Отож, моя! <laughs> Які в неї очі.
Ага.
Ніби дивиться так з прищуром і так, хочеш мене? <laughs> А задок, бачив, який в неї задок. Такі масивні бедра. Ух! Але є одна проблема. Щось з коробкою. Допоможеш мені сьогодні розібратися, а я тобі потім пиво проставлю.
Та коли я тобі відмовляв, дядь Палік.
Дякую, Ромка.
<laughs> Зробимо.
Ага, давай. Та-та-та-та-та.
Алло, кохана? Привіт. Ні, сьогодні пізно. Та тут одна німка приїхала симпатична, з такими очима та таким задочком. <laughs> З дядь Паліком сьогодні до ранку будемо потіти над нею. Ага. Алло. Алло. Що зірвалося? Ну добре, що там?
Що, давай знімай кришку.
Ага. Ей! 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 Ей!
Ромчик, та що ж ти так сильно пихаєш? Ніжніше треба. Це ж німка.
Ага, ага. Геть! Геть!
О, пішов, пішов.
Геть!
Отак і суй.
Геть!
О, кохана, привіт. А ти звідки тут взялась?
Я з планети Хіракс.
З якої планети?
Хіракс!
О, дівчина, ви хто?
Я дівчина цього кабіля, точніше його колишня. Де ця коза? Га?
Яка коза?
Яка коза? Ця німочка, з якою ви до ранку потієте. Я думала, ви наставник, а ви сутенер.
Заспокойтесь, дівчинко. Ніяких коз тут немає. А німка ось. Це і є моя німка. Вчора придбав.
Тобто
Тобто нікого тут більше нема.
нікого немає? Ага, ні. Він казав про пишні форми і класний зад.
Ну, це у нас у хлопців такий сленг. Ми так про машини кажемо. Ось у цей очі красиві і задок такий масивний, ніби бедра. <laughs>
Ясно, про машини. Тільки ви, хлопці, можете про машини казати кращі компліменти, ніж про нас.
Так.
Мені він такого ніколи не казав.
Заспокойтесь, дівчинко. Зараз все порішаємо. Ромчик! Ромчик. Ромчик. Ти нормально? О, все, молодець, молодець. Тримаєшся. Оп, так, отак, оп, прийшли. О, молодець. Так, зараз бачиш цю дівчину? Ти її зараз береш, ведеш додому, і там ви з нею разом потієте. А цю крошку я сам полагоджу.
Was haben Sie mir? Das meine Liebe, wie heißt du?
Добре, ви його по голові шмякнули. <laughs>
Буде знати, кому казати компліменти.
Ну нічого, це в нього не вперше. Давай, давай, йди до неї.
Ich liebe dich, meine Liebe.
Рома!
Ja, mein Liebe Augustin, Augustin.
Не скучної вам ночі! Ось чому мені машини подобаються більше, ніж жінки. Ну що, німочка моя, залишилася тільки ти та я. Ну що ж, почнемо з прелюдій. Оп, де у нас тут? Ага, ерогенна зона. Ага. Давай, давай, давай.
Я проїду!
Проїжджай, нормально, давай. Давай, давай, можеш ще їхати. Давай, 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 давай. Харе!
Ой. Доброго дня.
Привіт, хамло.
Та ні, я взагалі дуже порядний водій. Ну, просто так сталося. І я стояв в заторі і дуже спізнювався на роботу.
Ага. Ага.
Ну, а поруч метро.
Ага.
Ось. Ну, я машину залишив і в метро стрибнув.
Ага.
Ввечері приходжу і ось.
І ось. Ага. Де ж ти її залишив?
А де й стояв у третьому ряду.
Ха, ти даєш.
Ну,
Ти ще подякуй, що її тобі не спалили.
<laughs> дякую. Ну що, зробите?
Та зробимо, що ж не зробити.
Слухайте, ще цей хімчистку салону зробіть, будь ласка.
Що? А що таке?
Ну, вікно було відкрите і... Ну, видно, що не голуб. Ну, видно.
Ух ти, нічого собі, не голуб. Не голуб, він не людина.
Ну,
За слонячий розмір подвійний тариф.
згода.
Давай.
Вибачте.
Воу.
О! <laughs> Дякую, дякую.
Нема за що. Ну що, може, ще цікавить система антистопхам?
А що це таке?
О, <laughs> це така штука, щоб геть вообще ніхто не чіпав.
Ого. А скільки така коштує?
5000.
Ех, забагато. Але ж заради цього. Ось, тримайте.
Ага. Добре. Значить так. Беремо цю штуку. І отак. Ха!
Ого! Ха-ха! Дякую!
І ось тобі ціла купа візиток. Тримай.
Прокурор, суддя.
Ага. Розкидаєш по торпедо. Зовсім ніхто питань задавати не буде.
Ха-ха-ха, дякую.
Допоможіть! Допоможіть!
Це твоя жінка?
Ні.
Що? Де машина?
Ой, на перехресті, де я припаркувалася.
Ти припаркувалась на перехресті?
Так, давайте швидше, бо вони там вже в три слої ці наклейки понаклеювали на машину. Вони обіцяли її спалити.
Побігли, побігли, спалять, стопудов спалять.
От дурепа. А накупляють прав, а потім Паркуватися не вміють.